Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі, і я до вас з новим трендом, який називається Cake to go, тобто торт у склянці. Дуже зручний десерт, я хочу сказати. Він дуже популярний на сьогоднішній день. Такий популярність має бента-тортики, і, сподіваюсь, торт у склянці теж вам сподобається. Хоча я впевнена, ви вже всі знаєте за такий десерт. І я вирішила сьогодні теж приготувати один з варіацій цього неймовірного десерту. Дуже зручний, хочу сказати, його можна брати з собою, покласти у пакет або сумку, з'їсти десь на природі з друзями, або просто мати як десерт, наприклад, навіть на роботі. Варіацій приготування дуже багато, їх ви можете побачити у кафе, ви можете приготувати самі. Що я вам хочу і запропонувати? Я буду сьогодні готувати фісташковий торт, тобто буде фісташковий бісквіт і буде крем-мус. Дуже ситний, насичений смак, має такий торт дуже приємний аромат. І я вам хочу сказати, що такою порцією можна двом людям дуже добре наїстися. Моя подруга, яку я пригостила цим тортом, я хочу вам сказати, одну порцію вона її поділила на два рази, казала, навіть снідала моїм тортиком. І так, що мені для цього потрібно? Я буду готувати, як вам сказала, фісташковий бісквіт. Для цього мені потрібно 2 штуки яєць, 110 грам борошна, 100 грам цукру, вершкове масло 30 грам, фісташкова паста 15-20 грам, також молоко 80 грам та розпушувач. Спочатку я беру у сотейник з товстим дном, виливаю молоко, додаю туди вершкове масло і фісташкову пасту. І ставлю на невеликий вогонь нагріватися. Далі беру окремо 2 яйця і взбиваю їх міксером. Збивати по класичній схемі, спочатку на невеликих оборотах міксера, поступово-поступово набирати оберти. І частинами всипати цукор. Тобто взбити трішки яйця, десь хвилину, півтори, можна навіть дві, потім 1/3 частину цукру. Взбиваю я, рахую десь 30-40 секунд і додаю другу частину цукру, потім третю. І все взбиваю хвилин 5 до пишної маси. От подивіться, як ідеально підійшла маса тільки з двох яєць. Наскільки яйця роблять дива в кулінарії. Взагалі я дуже обожнюю готувати бісквіти, це просто моя слабкість.
Далі я окремо змішала борошно з розпушувачем і додаю до нашого тіста і все перемішую, як звичайний бісквіт, тобто обережними рухами знизу до гори. Можна це робити вінчиком, але дуже обережно. Я борошно поділила на дві частини, тобто першу частину всипала, перемішала, потім другу. І ось така суміш повинна у вас вийти. Далі наше молоко з пастою та маслом вже дійшло до кипіння, і я одразу усю рідину виливаю наше тісто і перемішую. Взагалі я дуже люблю бісквіти на гарячому молоці. Вони не опадають, вони виходять дуже ситними та пишними. Взагалі це моя окрема любов. Далі я беру форму прямокутну і виливаю туди наш бісквіт. Форма 38 на 26 сантиметрів. Ось так розрівнюю все лопаткою. Духову шафу я розігріваю до температури 170 градусів, і коли вона вже розігріється, ставлю нашу бісквітну масу. Випікається такий бісквіт недовго, 15-16 хвилин. Дивіться за своєю духовою шафою. Повинен бути ось таким, як на відео. Тепер мені потрібно ще один пласт паперу пергаментного. Ось так я зверху прикладаю на наш бісквіт і переверну його. Переверну і зніму у цей нижній шар пергаментного паперу, на якому випікався бісквіт. Тобто він повинен трішки остигнути. Далі є декілька варіантів, або просто його порізати на невеличкі такі кубики можна, або зробити ось так, як я. Формою для тартів я вирізаю у такі кільця. Склянка в мене пластикова буде, вона низька та широка, тому мені вистачило два шари бісквіту. Тобто два кільця бісквіту ось будуть на таку скляночку. Але залишки я все-таки нарізала на шматочки і зберу окремо тортик. Далі я беру желатин, замачую в холодній воді і дуже добре розмішую. Це в мене буде шоколадний мус. Перемішую і відставляю в сторону, щоб настоявся. Далі вершки холодні, відсотків від 33, 33% і вище повинна бути наші вершки. І я їх взбиваю до консистенції густої сметани.
Тобто вершків потрібно 270 грамів, желатину 5 грам і холодна вода для желатину 30 грам. Білий шоколад я розтоплю у мікрохвильовій печі. Також це можна зробити на водяній бані. І будьте дуже обережні, тому що шоколад дуже швидко нагрівається. Щоб його не перегріти, щоб він не звернувся. Тобто короткими імпульсами, якщо ви будете розігрівати його у мікрохвильовій печі, півхвилини, навіть 20 секунд я вимикаю, достаю, перемішую, навіть якщо воно там взагалі не потануло, знову ставлю у піч, знову 30 десь хвилин, секунд, вибачаюсь, достаю, перемішую і на третій, четвертий імпульс вже він розтане. Далі я у шоколад додаю вершкове масло, усе перемішую, не хвилюйтеся, що воно загусне, все добре, так і повинно бути. Так має бути. Далі розтоплений у мікрохвильовій печі желатин, він потрібен ще, щоб його розтопити і трішечки охолонути. І далі виливаю його до шоколадно-масляної маси. І ось така маса повинна вийти, ось така суміш, подивіться, така тягуча, така маса. Далі чекаю, щоб вона теж охолонула десь 60 градусів. Щупаю, ну я так приблизно потрогала рукою, остигла і виливаю туди наші вершки. І все добре перемішую. Ну, він вже смачний, вже на відео видно, що неймовірно смачний мус. Все перемішую лопаткою, обережними рухами, швидкими, но обережними. Швидкими, але обережними. Ви мене часто виправляєте у коментарях, я вибачаю за свою українську, <laughs> намагаюся правильно розмовляти, але буду рада коментарям, якщо ви будете мене виправляти, це стимулює для відточення правильної мови. Далі переливаю мус у кондитерський мішок для зручності формування нашого тортика. Далі буду формувати сам тортик. Перший шар кільце бісквіту викладаю на дно, далі шар з мусу і зверху знову кільце бісквіта. І зверху мус. Тобто формую як звичайний торт. Взагалі виходить цей рецепт на 4 порції.
І п'ята порція в мене пішла на залишки, тобто з кубиків я порізала і також сформувала тортики. Хочу вам сказати, друзі, що саме з кубиків порізаних торт у склянці виходить дуже просоченим. Він просочився краще і мені смакував більше, аніж цілі кільця. Ну, але мені захотілося вам показати і такий варіант, і варіант, нарізаний на кубики. Знаєте, друзі, я бачила десь в інтернеті таку ідею, коли повністю покривали кремом шапочку трайфла, а потім просто брали залишки бісквіту, перебити треба у блендері і посипати зверху. Потім можна прикрасити, наприклад, зробити оченятка, зробити вушка, будуть такі ведмедики, зайки. Дуже мімімішний результат, я вам хочу сказати. Тобто безліч варіантів прикрашання таких тортів. Вони дуже, дуже класно виглядають, дуже сучасно, молодіжно. І дуже багато варіантів смаків цих тортів. Тобто можна робити як шоколадні, ванільні, з фруктами, будь-які на ваш смак. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт мого торту. І я прошу, пишіть у коментарях, які торти готуєте ви, чи вам сподобався цей варіант. Будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок. А я, як завжди, вас усіх цілую, люблю. До нових зустрічей!